Я вже пробувала, знову нічого не вийшло. Чоловік сказав: "Знову ці ігри, нащо це тобі?" Подруга розсміялася, я залишилася сама. І знаєш, страшно пробувати знову, бо якщо не вийде, це вже буде остаточна поразка. Але ж ти не просто хочеш заробити, хочеш бути з дітьми, а не лише в офісі. Хочеш подорожі, не лише мрії. Хочеш чути "я тобою пишаюся", а не "знайди щось нормальне". Я знаю цей стан, я теж була там. Але різниця між не вийшло і вийшло – це не таланти, це підтримка і другий шанс. І я можу бути тією, хто не дасть тобі здатися. Якщо всередині щось відгукнулося, напиши "я хочу ще раз". Цього разу ти не одна.